Доброго дня, жителі Житомирщини. В умовах воєнного стану дистанційна та надомна робота – це актуальна тема, оскільки роботодавці зацікавлені в продовженні ведення свого бізнесу і все частіше почали переводити своїх працівників на віддалені форми роботи. Це може бути як дистанційна, так і надомна робота. Розберемося, що ж таке дистанційна та надомна робота і які між ними різниці. Відповідно до статті шістдесят дріб один К З П П України, надомна робота – це форма організації праці, за якою робота виконується працівником за місцем його проживання або в інших визначених ним приміщеннях, що характеризується наявністю закріплених за ним технічних засобів, основних виробничих і невиробничих фондів, інструментів, приладів, інвентарю або їх сукупність, необхідна для виробництва продукції, надання послуг, виконання робіт або функцій, передбачених установчими документами, але поза виробничими чи робочими приміщеннями роботодавця. Дистанційна робота відповідно до статті шістдесят дріб два К З П П України – це форма організації праці, за якою робота виконується працівником поза робочим приміщенням чи територією роботодавця, в будь-якому місці за вибором працівника та з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Під час надомної роботи особа має працювати за вказаною в трудовому договорі адресою і може змінювати її лише з дозволу роботодавця. Дистанційний працівник може змінити робоче місце без інформування роботодавця. Щодо режиму роботи, то надомний працівник зазвичай додержується загального режиму роботи підприємства, тоді як дистанційного працівника правила внутрішнього трудового розпорядку не поширюються. Він розподіляє робочий час на власний розсуд. Законодавством не передбачено перелік робіт, які можуть використовуватися дистанційно. Роботодавець самостійно вирішує, чи може робота виконуватися поза межами підприємства. Наприклад, якщо це продаж товарів в магазині або виробництво на заводі, працівники можуть працювати виключно на території підприємства. Однак, якщо це адміністративна робота, яку цілком припустимо виконувати поза приміщенням роботодавця, ви можете перевести працівників на дистанційну форму роботи. Окрім цього, за можливості й наявності ресурсів, законом дозволяється переводити на дистанційну роботу вагітних жінок, працівників, які мають дитину віком до трьох років або доглядають за дитиною до шести років, за медичними показниками. Працівники, які мають двох або більше дітей віком до п'ятнадцяти років, або дитину з інвалідністю, батьки або опікуни дитини, або особи з інвалідністю дитинства підгрупи А першої групи, працівники, щодо яких на робочому місці були вчинені дії з ознаками дискримінації, але тільки тимчасово на два місяці.
Як оформити дистанційного працівника? Новоприйняті працівники можуть працювати дистанційно лише після укладання трудового договору про дистанційну роботу в письмовій формі. Якщо роботодавець запроваджує тимчасово дистанційний режим роботи для працівників, що вже працювали, наприклад, на час епідемії, пандемії, законом дозволяється робити це за допомогою наказу або розпорядження. Також цей виняток поширюється на час самоізоляції працівника у випадках, встановлених законодавством, загрози збройної агресії, надзвичайної ситуації, техногенного чи іншого характеру. Роботодавець повинен ознайомити працівника з наказом упродовж двох днів з дня ухвалення, але до запровадження дистанційної роботи. Важливо, що переведення працівника на дистанційну роботу можливо лише за його згодою. Дякую всім за увагу.